Співає серце і душа радіє, і звідки скажете оцей зимовий шал? Бо тут сьогодні віра і надія прикрасили наш гімназійний зал.
Вам вдається здобувати знання, йти на вершину успіху. Я думаю, що це справді важка праця. Я знаю, що це важка праця, але я думаю, що це ваша серйозна місія бути першими.
Це наші зірочки. Я хочу привітати їх з таким оригінальним святом. Мабуть, тільки в нашій гімназії таке свято влаштовують вам.
Незалежна Україна, рідна ти моя земля, ти єдина батьківщина, і тебе не зраджу я. Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля.
Нових вершин, які ви завжди з превеликим задоволенням для себе і для всіх нас будете брати.
Одни слова великого Плутарха. Глядя в историю, словно в зеркало, я стараюсь изменить к лучшему собственную жизнь.
Здобув перемогу на останньому етапі Всеукраїнської олімпіади з іноземної мови. Щастя вам, успіхів вам у вивченні іноземної мови.
Браво!
Another mindless cry behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? So much go on.
Нагадаємо, що це не просто папірець, це ваші майбутні гроші.
А я хочу сказати, шановні діти, учні, вчителі, що Слинчук Юля, вона допомагала нашому майстру розмальовувати стіни гімназії. От саме верхня частина стелі в коридорі біля 4-5 кабінетів виноград, виноградні листя саме малювала Слинчук Юля.
Переможцями першого етапу стали 100 учнів нашої гімназії. Всі вони отримують премії, як ви чули вже, в розмірі: перше місце 100 гривень, друге місце 80 гривень, третє місце 60 гривень.
It goes like this, and for the feast, the minor fall and the major lift, the barefoot king composing hallelujah.
Перше місце в районі. Заїкін Ілля, 9 Г клас. Клещ Кирило, 9 В клас.
Вченою совою нагороджується Яченко Лариса, переможниця трьох ман. Совою нагороджується Воробйовський Богдан, переможець п'яти предметних олімпіад.
Я не знаю как.